До вашої уваги Volkswagen Golf нашого клієнта, який ми привозили в дві тисячі двадцятому році в травні місяці. Сьогодні ми придбали вже новий автомобіль. За певний період він приїде. Цей автомобіль виставляємо на продаж. Ви на зв'язку будете з власником, але всі моменти по цьому автомобілі, історію ми вам розповімо. Значить, це йде двохлітровий дизельний двигун на сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил на механічній коробочці передач, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, на комплектації Highline. Що важливо тут подивитись, це гарна оптика, це йде біксенон, хоча вже, по словам власника, в фарах, е, світло змінено на лед. Далі, е, туманки, парктроніки. Е, отак виглядає попереду. Темно-синій гарний металік, автомобіль повністю в хром-пакеті, як це властиво для комплектації Highline. Також на самих, на мою думку, гарних легкосплавних дисках. Чому? Тому що це сімнадцятий радіус, вони досить великі, які підкреслюють, ну, для цього автомобіля, але також і комфортні. Є, бу-, буває вісімнадцяті, та, на жаль, вони будуть тільки для ідеальних доріг. Е, нова гума цього року, тільки, е, власник цього автомобіля її поставив, експлуатує двадцять перший рік, це йде Хенкук, гальмівні диски, колодки. Е, колодки в гарному стані, диски потрібно буде замінювати при наступній заміні колодок. Далі задні диски, е, ще нормальні, але треба буде міняти колодки. Ну, це буквально, думаю, там на тисяч десять-п'ятнадцять їх точно повинно вистачити. Далі, забувся вам сказати, також цей автомобіль, коли ми передавали в двадцятому році, був повністю не фарбований в рідній фарбі. І по словах також сьогодні власника, якому мені немає якихось моментів, чому не довіряти, е, він не робив жодних там косметичних, е, справ по цьому автомобілі, не полірував, не хімчистив. Отак як ми пригнали, продали, так він і є. Е, дивимось, він тільки затонував, е, повністю вікна. Позаду ми бачимо, також йдуть парктроніки. Е, на вікні це магнітні, значить, значки, використовується дружина, автомобіль повністю сімейний. Як бачимо, в кожного, е, власника, який полюбляє свій автомобіль, повинен бути такий набір аксесуарів. Що тут все може бути? Також дивимось взаді от коврички, бачимо фаркоп. От як все підстеляє, щоб нічого ніде не зіпсувалось. Також от люблять десь подорожувати, кататись. Є от в автомобілі також запасне колесо, дитячі різні речі.
Так. Дивимось далі, що тут ще цікаво вам показати. З цієї сторони, якщо говорити взагалі про стан і про косметику, що можливо ви побачите, це максимально от такі от речі, це йдуть неглибокі. От ці речі поліруються. От якщо їх намочити, вони от залишаються десь от на такому от рівні, бачите, як я намочив, от якщо їх сполірувати, буде так. Просто цим ніхто не займався, немає часу і ну, люди за це не переживають. Дивимось салон, підсвітка контурна в картах дверей всіх, такий комбінований салончик під алькантару. Стеля вся гарна, трошки хмарно вже затягує, буде зараз погода, тому спішу вам все швидко показати. Задній ряд, як бачимо, хоч в сім'ї вже двоє діток, досить збережений стан, не затертий, нічого. Користується цим автомобілем що дружина, що і чоловік. Всі ці вставочки, все теж в гарному стані. Подушечки для дальніх доріг, відеореєстратор в автомобілі, який не продається. Тут от сімейний набір. Дивимось далі. Зараз вам підніму кришечку капота. От що є присутнє також. Тут був скол. Його тут от засверлили. В принципі, якщо так дивитись, він не дуже помітний, але є. От починається, наприклад, звідси, я вам сфокусую під кутом, він різним іде отак от. Дивимося сюди. Так, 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 і от доходить от сюди. В принципі, вікно це не є якийсь там важливо витратний елемент. Коштує в межах там без підігріву такі вікна там сто-сто п'ятдесят доларів, це, я думаю, максимум. Тому це ні на що не впливає. Дивимось далі. Двигун не мився, захист термошумоізоляційний присутній. Г Р М мінявся в двадцятому році на сто шістдесят чотири пробігу. І також важливе це додатковий опалювач Webasto. От. Є номер, болтики. Нічого не крутилось, автомобіль весь в такому стані, як пішов. І тут, так, тут ще він номер. В одному місці переходимо тепер до салону. Так, опустимо вікна, бо досить темно в автомобілі через тонування. Дивимось так, склопідіймачі, центральний замочок, електрорегулювання та підігрів е, дзеркал, мультикермо.
В принципі, по стану жодних царапин, нічого немає. сто дев'яносто одна тисяча вісімсот шістдесят рідного пробігу, це ще раз повторю, шістнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун на шестиступеневій механічній коробочці передач. Також є два ключика буде і один ключик до Webasto, додатковий опалювач. Також є е, е, електрофен, що підігріває швидше навіть, чим Webasto, коли заводити в холодну пору декілька секунд і вже тепле повітря йде в салон. Так, по клімату підігрів сидінь. По автомобілю дивимось, записи відсутні. Датчики тиску в чотирьох колесах. Освітлення, так, зеркала. Так, що тут ще? Технічне обслуговування, от ще він номер. Оливу <clears throat> потрібно десь буде міняти, три тисячі тому поміняли, тобто десь шість-сім тисяч. ГРМ замінено. В принципі, технічно інвестувати в автомобіль нічого не потрібно, тисяча гривень переоформили. І все. Кому потрібен такий от гольфик з підсвітками в карт, в комплектації Highline, на досить гарному салоні. Такий, можна сказати, гарний стан, без підфарбувань. Звертайтеся, будете задоволені. Так що всім успіхів і перемоги!